Арт. Бачили, який буває з тюбіків, які вже закінчуються? Нам треба три кольори, ви вже зрозуміли. Білила, рожевий або червоний. В моєму випадку це ідеально золота середина, називається карміновий. Серветка, вода, так, великий пензлик, тоненький нам теж знадобиться. І щось середнє щетинку. Змішаємо собі сірий колір, <laughs> білий з крапелькою чорного, отримаємо сірий. Ось такий от сірий зверху, сірий знизу. Фарбуємо великим пензликом. Якщо немає великого пензлика, а є великий формат полотна або листа навіть, беріть губку. І густо фарбою наносьте губкою. Нанесли сірого зверху, знизу однаково. Пензлик миємо. Я почала тряпкою витирати пензлик. Це просто дуже зручно, я навіть не здогадувалась. От зручніше, ніж серветкою, але не так естетично. Беремо білий з рожевим, змішуємо світло-рожевий. У мене на палітрі немає місця, щоб змішати, все буде дещо сіреньке, тому я сильно на палітрі не мішаюсь. Ніжно-рожевим кольором фарбую середину свого листа, полотна. Посередині рожеве, там сіре, тут сіре. Пензлик миємо. Ну, проміжки можуть лишитись, може не сильно. Пензлик мию, витираю я об тряпку, ви об серветку, або теж об якусь свою тряпку, яку ніхто з людей не має бачити, як вона виглядає. І набираємо білила. І тепер білилами, подивіться, давайте на небі, між сірим і рожевим втираємо білий щільно великим пензликом або губкою. Натерли, спустились поступово на рожевий, піднялись наверх на сірий. І отримаєте плавні переходи, більші чи менші. Якщо сильно не виходить, не засмучуйтесь. І от знизу те саме. Я сміливо вирішила не мити пензлик, хоча його треба було помити і витерти. І взяти чисті білила, знову потерти серединку, піднятись на рожевий, як принтер спуститись на сірий і отримати оце. Поки пензлик в сірому, зробити більш темний сірий відтінок на тому, що є, і підтемнити низ роботи. Можливо, лише низ. Отак, знизу почали, наверх ледь-ледь піднялись легесенько пензликом. Можливо, трошечки залишками вверх, але не так сильно, як низ, я так думаю. Давайте щетинку спочатку беремо. Цей червоний наш прекрасний, трошки з білилами. Густо без води, але в мене була мокра тарілка, він все одно трошки водянистий. Вище середини лінія горизонту.
На цій лінії горизонту ви просто пухнастим пензликом, пальцем чи звичайним пензликом напушуєте якийсь дальній лісочок. Якщо вам пощастить і ще не просох фон, то оцей колір, який ви зараз наносите, він буде змішуватись з фоном. Ви будете отримувати щось ніжно-рожеве, місцями щось більш насичене, місцями щось більш пухнасте. І матимемо ось такий красивий відтінок. У воді все, що відображається, воно відображається або горизонтальними, в спокійній воді, так? Або горизонтальними мазочками. Тепер ще вертикально розтягну свої кущики на низ. І бачите, як я роблю? Я роблю це більше по краєчкам, тому що по центру, може не по самому центру, без води, доволі густою. Пензлик майже без фарби, просто він так пошкрябує, почесує мій, моє полотно. По краєчкам я пропоную зробити більш високі кущики, більш, може, такі темні зараз повторно, так? Ось такі більш, більш червоні, більш насичені. А тут по центру вони вже блідіші вийшли. Якщо не вийшли, то можна зараз спеціально зробити отой рожевий з білилками і трошки, і трошки їх підблідити ось тут посередині. Ну, хай не по самій середині, а десь лівіше я, мабуть, візьму. От сюди. Я їх роблю більш світленькими. Мені знадобляться чистенькі білила в великій кількості. Я беру білий і ось тут додаю, прям обходячи свої кущики. Це можна було зробити <laughs> до, але я щось зараз тільки згадала, власне, заради чого ми все це діло почали. Можете дати висохнути, можете не давати, як і я. Густо білилами ось тут прорізаю біле-біле сонечко за кущами та деревами. На тому далекому березі від нас. Білим густо і наверх я розтягую. Ну, може з'явитись трошки рожевинки, нічого. Я знову, бачите, о, покажу вам все ж таки цю тряпку, бо вона героїня моїх останніх пару робіт. Так зручно з тряпкою, з вологою тряпкою витирати пензлик. Висохло, і отут ще білилок, і отут ще білилок. А тепер ми можемо цим же пухнастим пензликом, або тим, яким нам зручно, нам потрібно підкреслити бережок. Хочете, можемо взяти якийсь листок, відділитись від берега, щоб точно, так? Отак його дуже важливо рівно покласти, щоб його не закосило ні вверх, ні вниз. Ось тут під листочок це зробити, або під лінійку, щоб у нас точно було рівно, так?
І на низ. Особливо в тому місці, де ми вирішили. А обережно підіймаємо. О, клас! Мені б теж було складно так від руки рівненько зробити. Подивіться, як легко це вийшло під лінійку, так? Під інше полотно. І е, тоненькі біленькі рисочки теж хочете, можете під лінійку, ні, можете, можете, як і я від руки. Дивіться, як гарно. І переходимо до важкого арсеналу сірих відтінків. Беремо білий, але можемо навіть брудні, чорний, все одно всіх і все переможе. Робимо темно-сірий колір. Не шкодуємо чорного, як ніколи. Завжди я про чорний навіть не зарікаюсь, але оце той випадок, коли нам треба темно-сірий колір. І ось тут ми малюємо бережочок. Лінію чітку, а на ній якийсь бугорочок. Кривенький, можна навіть, оскільки контрсвітло, так? Тобто тут будуть силуети, якісь травинки, пушинки, їх буде класно видно, проти сонця вони будуть прям помітними, тому можна робити такий пухнастий берег. Звісно, він буде відображатись у водичці, так? Залишками на пензлику одразу натираємо. Відображення може зливатись бережком, може не до кінця, мені якогось їжачка нагадує наш бережочок. Але відображення не таке яскраве, як сам бережочок. Воно напівпрозоре, таке дуже бліденьке. Цими ж кольорами я беру тоненький пензлик, можу додати води. Давайте зробимо це щетинкою зручніше. Води і, мабуть, трошки підтемню його, цей колір. І ще води, тому що ми будемо малювати тонкі лінії. Для тонких ліній нам дуже важлива рідка фарба. Неможливо малювати тонкі лінії густою фарбою. Ні, ну можливо, але дивлячись, які моменти, зараз ні. Ось такий класний в мене пензлик з тонким, довгим синтетичним ворсом. Класно малюю тонкі лінії. І зараз покажу вам лайфхак. Так легше малювати дерева. Перевертайте картину догори дригом, починаєте зверху на низ тягнути ось такі е, палички, самі не знаючи, що з цього вийде, так? Сильно не робіть їх хвилястими, бо це не по дерево, воно так не росте. Воно росте, от є стовбур, так? Дерево не скільки звивається, скільки ламається. От гілка росте рівно, потім зламалась трошки в сторону і ще трошки в сторону. В місцях цього злому виростає нова гілка. І ось тут вона знов зламалась, і з цього місця нова гілка. Оце принцип зростання переважної більшості дерев, так? Тобто гілки, вони не хвилясті, як може здатись, іноді там от малюють отакі хвилі. Ні-ні-ні. Вони переважно ламаються, і з цих місць може вирости якась нова. Ну тут наскільки у вас виходить малювати тонесенькі гілочки. Якщо виходить, класно. Зробіть скільки виходить, і ми тоненьким пензликом додамо силуетні залишки листя на цьому дереві. Просто тоненьким пензликом набираємо і прямо, знаєте, отак заплющіть очі, наче ви того не бачите. Не бачите того безладу на своїй роботі. Кінцівки гілочок повкриваємо ось так Просто подоторкаємось і вкриємо їх листячком якимось силуетним. І воно так в мене виходить ніби по діагоналі, ніби вітер здуває те листя, і травичка тут теж по діагоналі, бачите? Ну, ми її робили вже одразу пухнастою. Можна ще, якщо хочете, додати тоненьким пензликом. Якщо сильно повірили в свої тонкі лінії, то можна ще й травинок промалювати. Тобто в контур освітлені тонкі лінії силуетні завжди цікаво. Хоп! От і деревце. А тут проситься, я не знаю, мені ще от сюди якась гілочка. Ну і останнє, ми беремо прямо чорний колір. Можемо все ж таки не в чистому вигляді, а на залишках того, що в нас є, з водичкою. Краще замісити це щетинкою, щоб не вбивати свій тоненький пензлик. Не пошкодуйте ту секунду на зміну пензлика, але не замучите тоненький, поки отак розмішуєте, калапуците. Щетинка класно замісить. Потім ви з тоненьким пензликом зовсім інше поводження. Рідкою фарбою, майже чорною, але не чорною. Ми додамо якихось тут собі травинок, отаких знизу наверх. Знову ж таки можете перевернути свою картину і прямо знизу, бачите, я починаю ще там, де немає листа, набираю розгін і вже виїжджаю ось такими пухнастими травинками. Вийдуть тонші – класно, не вийдуть тонші – нічого страшного, це ж трава вже близько до нас, і вона може бути не такою то й тонкою. Ось така хрест-нахрест десь плутана, десь, яка у вас вийде, вся буде гарна, вся нам підійде, згодиться. Тут взагалі цікаво, можна силуетно все, що хочеш промалювати. І якусь пташечку, хоча, може, вона вже в цьому сюжеті буде зайвою, і якусь е, е, камиш таки будеш українською мовою камиш, так? Мені здається, що не так, але от якщо ви додасте десь, він буде дуже доречним. Так. Підкладаємо, теж рівненько слідкуємо і як під лінійку робимо, бачите, рівненьке біленьке. Ну, а там, якщо ще від руки можете, теж можете якихось таких рисочок по воді. Можливо, і не сильно чисто білих, а може і таких доволі яскравих. Проти законів перспективи доріжка завжди вдалечині від нас ширша, так? Оця на воді та, що місячна доріжка, місячне сяйво. А до нас вуща, вуща, вуща і вуща. Я таки не розкусила цей закон фізики, можна подумати, звісно, і зрозуміти, але <laughs> поки сприймаю це як магію. Думаю, чому вона ближче до нас вуща, а далі від нас ширша. І отут білинку можу поновити, можу навіть, ви знаєте, так пастозно це зробити, густо.
І силует червоних дерев зараз промалювати білою фарбою, тобто розщипати оці червоні кущі саме цією білинкою, навіть такою густою пастозною. Все. Десь деревце по краєчку чимось світло-сірим. Трошечки воно буде доречно. Ці травиночки, можливо, теж тут по центру, тим паче, трошки розбавити. Дивлюсь і думаю, чого мені не вистачає. І я зрозуміла, чого. Глибини оцих рожевих дерев. Дивіться, ми зараз візьмемо рожевий з чорненьким, трошки-трошки. Ледь-ледь. Ми отримаємо якусь таку, до речі, винний колір, таку коричневинку, але це надто темний. Чорного має бути геть зовсім трошки. І таким кольором підтемнимо кущики, особливо ось тут від бережку, ось там від бережку, так? Щетинкою ледь-ледь, понизу. Піддамо глибини тим деревам вдалечині, і буде те, що треба. Може, навіть ще трошечки в тіні додамо цього. Бачите, ледь-ледь я нашкрябую. Тут прям поверх дерева, нічого страшного з ним не буде. Головне, що там з'явиться. Без тіней все, все не то. А тіні додаєш, і з'являється глибина. Бачите? Тож не бійтесь темних, брудних відтінків, вони створюють. Вони створюють справжність і глибину. Бо не буває без тіні цікавої картини. Повірте мені. А от в цей бережок, може, чорного додам, дивіться, тут понизу. Ви зараз якраз побачите силу тіней. На дерево, може, ось тут трошечки чорного по краєчку. Понизу, там, куди сонечко не добирається, ледь-ледь. Може, трошки відображу у воді, аж через чорний. О! Трошки глибини, бачите, як заграло? Тепер я задоволена. Думала, чого не вистачає? Тіней не вистачало, бачите? Магія тіней. Па-па.